Зовсім скоро жіноче свято. Свято, коли ми намагаємося зробити щось приємне для наших бабусь, мам, сестричок чи подружок. Ми готуємо подарунки. А яким повинен бути подарунок? Найкращий подарунок зроблений власними руками, з любов'ю. Він повинен бути гарним та приємним. Я пропоную зробити саме такий подарунок для мами чи бабусі. А ще він буде й корисний та знадобиться господиням у господарстві. Якщо подарувати просто кухонні губки, це буде зовсім не по-святковому. А якщо до нього зробити власноруч ось такого ведмедика, це буде святково, гарно, мило та корисно. Для цього нам знадобляться кухонна губка, білий папір, ножиці, олівець, фломастери, обов'язково нитки, які можна замінити також резинками, більшими і маленькими для плетіння браслетів. Не забудьте приготувати клей. Також можна взяти кольоровий папір, різноманітні бантики, намистинки для оздоблення наших ведмедиків. Розпочинаємо. Беремо губку, нитку або резинку і формуємо голову нашому ведмедику. Далі маленькими резиночками для плетіння браслетів або нитками формуємо вушка та ніжки. На папері малюємо оченята, носик, розмальовуємо і наклеюємо на губку. І в завершення оздоблюємо нашого ведмедика сердечками, намистинками, бантиками. Ось і все, наш подарунок готовий.